Пари слів, які часто плутають в англійській. Lend and borrow. Різниця в тому, що завжди ми кажемо I borrow, can I borrow your book? І can you lend me the book? I borrow, you lend. Позичити. Далі alone and lonely. Alone – це просто бути фізично одним, без якогось негативного значення. Lonely – це відчуття самотності. I feel lonely. І третє rise and raise. Raise – це коли ми піднімаємо щось. Rise – це коли щось піднімається саме по собі. Наприклад, the prices are rising. Ціни піднімаються, не піднімають. The sun is rising. А якщо ви хочете дізнатися більше про англійську і вивчити її разом зі мною, тоді запрошую вас, пишіть мені в особисті повідомлення прямо сюди.